На святвечір та Різдво погода в Україні буде вітряною, із періодичним снігом, похолоданням та потеплінням. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. 24-25 грудня буде вітряно. Пориви західного вітру можуть досягати 15-22 метрів за секунду. Попередила вона. За її даними, у ніч на Різдво очікується похолодання до -2, -6, а вдень 25 грудня істотно потеплішає до +4, +9 градусів. На півдні та південному заході повітря прогріється аж до +10, +13. І вдень на Різдво сніг перейде у дощ, зазначає синоптик. У Києві 24-25 грудня очікується сильний вітер, зауважує Наталка Діденко. На святвечір, за її даними, у столиці часом очікується невеликий сніг та мокрий сніг, а температура триматиметься близько нуля. У ніч на Різдво у Києві похолоднішає до -5, а вдень 25 грудня у столиці різко потеплішає до +7 градусів і дощитиме. За даними Українського гідрометцентру, 24 грудня на погоду в Україні впливатиме поле зниженого тиску та атмосферні фронти. Завдяки цьому місцями очікуються дощі, сніг та мокрий сніг, а температура залишиться без суттєвих змін. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.